А у чому, на вашу думку, стратегічний задум Росії зараз в контексті відбиття українського наступу? Якщо аналізувати ситуацію загалом на всій протяжності фронту, де знову ж таки на північному сході росіяни атакують і подекуди мають якісь тактичні успіхи, проте стратегічних поки не досягли.
Задум Росії, вони не мають наміру просуватися далі, на мою думку. Вони мають намір заморозити ситуацію та будь-яким шляхом прийти до переговорів.
І яким чином вони можуть цього досягнути?
Якщо український наступ не вдасться, якщо третя лінія оборони не буде пробита, тоді можна буде сказати впевнено, що росіяни до своєї мети йдуть правильним шляхом. Я не сказав, що вони її достигнуть, так, в такому разі. Але ж обраний шлях зрозумілий.
А чому ви впевнені, що вони не мають намірів наступати?
Тому що вони не мають наразі достатньо сил та засобів, аби провести будь-яку потужну наступательну операцію. Ну, не мають. Якщо відбудеться ще одна хвиля мобілізації, то протягом декількох місяців вони зможуть навчити якось там тих мобілізованих, тоді ж ми будемо говорити про таку можливість. Наразі вони не мають. Якщо брати на увагу, що ми маємо фронт більш ніж 1000 кілометрів, в декількох ділянках відбуваються зіткнення. В декількох, на однієї вони навіть намагаються наступати. Так? Тому, ну, маючи просту математику, скільки в них наразі зараз є військових, солдат, скільки бригад ми бачимо на території України, скільки бригад ми бачимо на кордонах України з боку Росії. Ні, я не бачу такої можливості.